Привіт, друзі! Одразу перед тим, як перейти до головної теми відео, я хочу запропонувати вам невеликий інтерактив. Я попрошу поставити відео на паузу та написати в коментарях відповідь на наступне питання. Чи бувало у вас таке, що, готуючись до якоїсь важливої події, ви відчували неймовірний страх та постійно думали про те, що щось обов'язково піде не так? Якщо ні, то ви можете закривати це відео, воно точно не для вас. Сьогодні ми трохи відійдемо від відео та фрілансу та поговоримо про самооцінку, перфекціонізм та відчуття. Як треба сказати на Ютубі, я не є спеціалістом в області психології, але пройшовши вже певний період в житті та побудувавши певні запити до себе, я вирішив піти до психотерапії, аби нарешті зрозуміти, що я не настільки сильний, аби мати можливість зрозуміти, що саме не так та як з цим всім працювати. Так от, я не психотерапевт, але дуже хочу поділитися власним досвідом, бо вважаю, що ми всі маємо багато схожих проблем, так як жили та росли в майже однакових умовах. Але спочатку давайте поговоримо, з яким саме запитом я почав дивитись в бік психотерапії. Навіть після отриманого досвіду продюсування психологічного подкасту, після трохи більше 20 епізодів шоу, де ми спілкувалися з гостями на тему психології та сорому, в мене було досить упереджене ставлення до психологів. Я завжди казав, що людина може самостійно налагодити свою голову та самостійно прийти до щасливого життя. Але з часом це все більше та більше виглядає нереальним. А всякі там депресії та вигорання для мене то взагалі було щось з виру фантастики. Потім повномасштабна війна принесла багато психологічних проблем людям, які до того не могли прийняти той факт, що окрім фізичних захворювань, ми також можемо переживати багато психологічних моментів в житті, які, вірите ви чи ні, дуже сильно впливають на якість нашого життя. Та окрім панічних атак та страху перед невизначеністю, ми можемо переживати багато інших травматичних досвідів, які багато з нас просто не можуть правильно розпізнати. Я довго вагався, аналізував, що саме зі мною може бути не так чи так. Після мого переїзду до Канади я дізнався, що таке СДУГ чи ADHD англійською, і це стало для мене першим відкриттям. Синдром дефіциту уваги та гіперактивності – це щось таке, про що казали дивні врачі, коли бачили гіперактивну дитину. Але майже завжди то була лише констатація факту та не мала під собою жодних результатів у вигляді психологічного чи медикаментозного лікування. У Канаді СДУГ – це достатньо вивчене явище, та всім без проблем виписують такі медикаменти, як фенілфенідат чи риталін або адерал, що вже після першого прийому відкриває тобі очі і ставить питання: Як я жив без цього раніше? Чи невже люди з типовими мізками бачать світ саме так? І я вам скажу більше, що після початку прийому медикаментів я зрозумів, як люди можуть потрапляти у ДТП через свою неуважність. І це відео не про СДУГ. Відео про СДУГ в мене лежить в написаному вигляді, і якщо ви захочете дізнатися про мій власний досвід життя із СДУГ, дайте знати в коментарях, бо мені треба лише трохи адаптувати скрипт та зняти на нього відео. Так от, з якими саме запитами я прийшов до психотерапевта чи консулара, як тут тих спеціалістів називають. По-перше, це сором. Вже скоро буде 3 роки, як я переїхав до Канади, і навіть до Канади в мене була постійна практика спілкування з клієнтами англійською, але виявилося, що окрім достатніх знань граматики, в тебе має бути достатньо сміливості, аби з легкістю заговорити з людьми на вулиці чи на роботі. Після сорому ми перейшли до самооцінки та завищених очікувань. Розумієте, видається, що українці в більшості своїй нація, яка завжди ставить негативні результати як очікування. Тобто ми майже завжди ставимо негативний досвід перед позитивним. І коли в певних ситуаціях ми отримуємо негативний досвід, нам потім дуже важко перебудувати власну настанову на те, що наступного разу може бути краще. Цей негативний досвід дуже сильно вкарбовується в нашу голову, і потім у дорослому чи зрілому віці ми маємо всі ці настанови коригувати. Звичайно, це все залежить від багатьох факторів, але аналізуючи своє оточення, я можу сказати, що більшість має дуже схожі переживання, які потребують пропрацювання з психологом. Тобто я прийшов до психолога і сказав, що я не можу спілкуватися з новими людьми чи виступати перед публікою, бо я автоматично сприймаю таку ситуацію з великою небезпекою та одразу програмую себе на негативний результат, що вже є нерозумним, правда? Далі я маю заїкання. Воно, звичайно, не є настільки жахливим, як у деяких інших людей, але, повірте, воно мало для мене дуже критичне значення в школі. Коли замість того, аби відповідати на запитання вчителів, я просто вставав та казав, що я нічого не знаю, навіть якщо я знав відповідь. Так, я оминав ті негативні наслідки певних ситуацій, такі як насмішки від однокласників чи якесь перекривлювання. І так було майже всю середню та дорослу школу. Та саме цікаве, що таку саму техніку я дуже довго використовував і, може, використовую і досі у своєму вже дорослому житті. Ті, хто мене добре знають в житті, можуть сказати, що я достатньо спокійний та мовчазний, але це тільки результат того, що мені краще промовчати, ніж переживати очікування якогось булінгу чи чогось іншого, чого насправді не сильно й траплялося в моєму житті. А тут ще й абсолютно інша країна, інша мова, інші люди. Тобто момент того, коли мені дійсно стало потрібно щось зробити зі своїм життям, настав.
Та я зробив свій перший крок. І тут мало би бути місце для рекламної інтеграції якогось сервісу психологічної допомоги, але я вам адекватно та на досвіді скажу, що нормального українського сервісу я не знайшов, але знайшов дуже класного канадського спеціаліста. І трохи далі я розповім, до чого ми разом дійшли та як взагалі я працюю з психологом. Це відео, мабуть, буде трохи неструктуроване, бо я писав скрипт під певними враженнями від останньої сесії, тому вибачайте. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть про це в коментарях, а я зі свого боку вам обов'язково відповім чи більш детально поясню. Але знову я не спеціаліст, я лише людина, яка проходить свою терапію та вже має певні позитивні результати. Так от, десь 2 місяці ми ходили від ситуації до ситуації та аналізували, що я відчував та які висновки я би міг зробити після тих чи інших ситуацій. І от далі декілька інсайтів, які я отримував на сесіях та з чим наразі працюю. Давайте я спробую структурувати хоча б це. Ми не можемо впливати на все, бо більше від нас в принципі не залежить те, як нас будуть оцінювати та сприймати люди. Так, це був перший інсайт. Дійсно, коли я презентую проєкт, відправляю замовнику відео чи взагалі роблю щось, де потрібно отримати відгук чи оцінку, я завжди будую в своїй голові певний сценарій. Частіше всього я недооцінюю свої результати, вважаю, що завжди можу зробити краще. А коли клієнт накидує трохи правок, то ці очікування підтверджуються, та ситуація набуває статусу негативний досвід, та подальші схожі дії вже будуть не такі приємні. Те ж саме, коли я хочу донести певну ідею до мого боса на роботі, де я працюю, а він у відповідь не дає жодного фідбеку, чи відповідає не так, як я собі запланував. Так от, як саме звучить мій перший інсайт. Ми не повинні очікувати від людей чи ситуацій нічого конкретного. Не треба будувати ілюзій, як воно все піде. Вам всього-навсього треба робити максимально добре, тобто ви маєте використовувати свій досвід та видати той самий результат, який саме вас влаштовує. Англійською це звучить good enough. Розумієте, коли ми залишаємо авто на парковці, ми можемо тільки сподіватися на те, що нічого поганого з вашою машиною не станеться, що ніхто вам не розіб'є вікно чи не забере щось з машини чи будь-що інше. В наших силах тільки сподіватися на те, що все буде добре. Тому перший мій висновок – це прикладати максимально зусиль та досвіду для кожного проєкту та ні на що не сподіватися. Ну а якщо щось погане дійсно трапляється, то вже виходити з певної ситуації та робити висновки. Ми ніяк не можемо контролювати не свої думки, але ми можемо робити good enough та бути впевнені в результатах, які ми видаємо. Також сюди я хочу додати декілька додаткових моментів. Я не знаю, як ви, але я достатньо спокійна та проста людина без якихось екстремальних звичок та хобі. Але якщо ви займаєтесь чимось, наприклад, ви любите скайдайвінг, дайвінг, велосипед чи будь-що інше, що приносить вам певне задоволення, скажіть мені, коли ви сідаєте на велосипед, ви думаєте про те, що сьогодні ви точно впадете та зламаєте руку? Навряд чи, але ви катаєтесь, отримуєте задоволення.
Те ж саме ви маєте робити з роботою. Просто робіть те, що ви вмієте, та просто отримуйте кайф від процесу. Не звертайте уваги на те, що може чи не може трапитись. Бути в моменті – це не тільки прості слова, які мене дуже сильно раніше бісили, але й реально працюючий інструмент нормального життя, без передчасних очікувань. Те ж саме про презентації, публічні виступи, пітчинги та екзамени. Так, ви маєте готуватися, ви маєте розуміти тему докладу, але ви не маєте якось взагалі оцінювати свій майбутній виступ чи вангувати про те, що про вас будуть думати люди. Бо незнайома аудиторія перед за все буде оцінювати ваш доклад, тему, ідею та взагалі ту інформацію, якою ви збираєтесь поділитись. Тому будьте впевнені у своїх словах, і у вас завжди буде все виходити. Для прикладу, передивіться виступи Дональда Трампа на американських президентських перегонах. Він говорить таку діч, що в тебе не вкладається в голові, як людина, яка має багато грошей, бізнесу, балотується на другий строк президентства Америки, може взагалі так себе поводити. Але, на жаль, більшість людей достатньо глупі. Та якщо вони бачать, що людина зі сцени каже речі, в які сама вірить, то чому б їй самій не почати в них вірити? Але в назві цього відео є слово перфекціонізм, тому давайте поговоримо, чому насправді цей самий перфекціонізм має бути у вас відсутній. По-перше, поставте собі питання, що буде, якщо у вас наступний проєкт буде good enough, замість того, аби бути суб'єктивно перфектним. Чи ви будете над ним менше працювати? Чи він буде гірше за той, який ви хочете довести до якогось тільки вам зрозумілого стану? Повірте, якщо ви будете робити все так, як вподобається вам, всі інші люди будуть давати вам лише той фідбек, на який ви дійсно заслуговуєте. Так, більшість людей мого віку росли на шкільних оцінках, та ці оцінки мали були бути тільки найкращими. Деякі з нас навіть отримували фізичні покарання через ту чи іншу оцінку. Кубки, нагороди, змагання, краще, більше, сильніше, розумніше. Це все, як ми жили. Нас ніхто не навчив програвати чи отримувати другі місця. Цитата. До 5 класу ти був золотою дитиною, п'ятірки в табелі, але потім не зрозуміло, що з тобою сталося, і ти взагалі перестав вчитися. Казали, та й кажуть мені батьки. Ми росли дітьми, які мають доказувати всім, що вони найкращі. Але як результат, всі ті люди, які отримували двійки та трійки, зараз правлять світом, бо вони не приймали участь в тих перегонах, хто більше надасть травм своїй дитині. І знаєте, коли я головою зрозумів, що ти маєш бути впевненим в своїх проєктах, фокусуватися саме на своєму професіоналізмі та не думати про негативні чи позитивні наслідки, Ти можеш реально мати революційні для свого життя висновки. Але спочатку ми повинні зрозуміти, дійти до того, що на цей самий момент часу, момент віку, нам дійсно потрібна психологічна допомога. Ну і ще кілька хвилин вашого часу для іншого інсайту. На цьому каналі я якось давно робив відео про медитацію, яку я регулярно практикую вже більше 5 років. Так от, саме через психолога я почав аналізувати та сприймати медитацію як зовсім іншу техніку розуміння власного тіла та власних відчуттів. І от зараз я дам вам кілька порад, що треба робити, аби розуміти власне тіло краще та контролювати власний мозок в тих ситуаціях, котрі потребують саме контролю, але, як завжди, трохи історії. Якщо ви людина розумна, то маєте знати, що наш людський мозок ще досить молодий. У зрізі всієї нашої еволюції ми тільки кілька тисяч років як розумна людина, яка вміє використовувати технології у своєму житті. І для мозку цей проміжок еволюції, цей проміжок часу дуже короткий, аби ми перейшли з бий або біжи налаштування до більш раціонального мислення. Наш мозок разом із гормональними центрами постійно грають з нами досить злі жарти у вигляді викиду гормонів по типу адреналіну чи кортизолу. Наш мозок все ще реагує на всі небезпечні моменти конкретним методом, що дуже часто спричинює достатньо погані результати, особливо коли ми не розуміємо свої відчуття. Тому медитація та вивчення власних відчуттів є одним із найважливіших скілів чи навичок, які кожна людина просто повинна навчитись. І перед тим, як закінчити це відео, я дам вам одну дуже класну вправу для того, аби ви зрозуміли, що все те погане, що з вами відбувається в плані ментального здоров'я, це все можна пофіксити, якщо розуміти, як воно все працює. Для цієї вправи вам потрібно знайти зручну позу, відключити всі девайси, які можуть відволікати, зробити декілька глибоких вдохів та видохів та спробувати знайти одну конкретну ситуацію, яка принесла вам найбільше травматичного досвіду. Чи ви просто можете уявити ситуацію, яку ви більше всього боїтесь. В моєму випадку я уявив, як я виступаю спікером на якомусь з івентів перед великою кількістю людей. Для мене з моїм заїканням це просто провал був би. І от коли я почав уявляти себе на сцені перед людьми, які дивляться на мене, в мене почало з'являтися таке дуже неприємне відчуття десь у шлунку, метеликів в животі, пам'ятаєте? Також я відчував такий стан по типу того, як моє тіло починає напружуватись. І от цей стан і є той стан, коли наше тіло та мозок реагує на потенційну небезпеку, за його версією. Але насправді в цей момент часу, під час цього експерименту, ви в Середовищі, та весь цей страх генерується насправді тільки всередині вас, всередині вашої голови. Зрозуміло? Так от, такими медитаціями чи тренуваннями ви можете вибудувати дуже класну систему фіксації негативних емоцій і тим самим знайти спосіб управління цими емоціями в ситуаціях, коли те відчуття знову буде всередині вас. Але тоді ви вже будете знати, що це так, як ваш організм реагує на ситуацію, яку ви вважаєте небезпечною. Але по суті вашому життю нічого не загрожує. І от коли ми починаємо розуміти різні техніки контролювання цих деструктивних емоцій, ми дійсно можемо без проблем провести велику презентацію чи піч. Ми можемо знайомитись з людьми, які можуть повірити в вашу ідею, тому що ви в неї вірите. І взагалі почати жити краще життя. Всі ці техніки ідентичні з різними техніками медитації. Вони в основному базуються на фокусуванні на диханні та скануванні всього тіла, аби ми краще розуміли, як саме ми відчуваємо себе, коли переживаємо певні неприємні відчуття. І це такий самий скіл, яким користуються автомеханіки, коли знаходять проблему в авто вже тільки від того, як звучить мотор. Дійсно, відчуття занепокоєння та стан бій або біжи може врятувати нас від дикого звіра чи іншої небезпечної ситуації, яка потребує моментальних рішень. Але коли ці реакції та відповіді організму заважають нам жити повноцінне життя, ми точно маємо знаходити інструменти, як краще вивчити себе та розуміти, чому тіло реагує тим чи іншим способом. Ну що ж, от таке вийшло відео. Я зрозумів, що воно трохи задовге, але я все ще не розкрив всіх цікавих моментів, які ми обговорюємо на сесіях із моїм психологом. Тому, якщо ви хочете почути ще більше інсайтів та знати більше про саме психологічний стан людини, я з радістю зроблю інші відео. Дайте тільки знати мені це в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки цьому відео та діліться своїм досвідом. І до зустрічі! Будемо на зв'язку.